І так погляньте на наших діток, у них сьогодні в руках листок. Знайдіть того, хто. І так, хто у нас любить малювати, має брата чи сестру, більше любить зиму, любить читати, вміє кататися на роликах, найбільше любить жовтий колір. Діти знають, що записувати себе на цей листочок не можна. Записати на листочок цей лиш можна один раз одну дитину. Тому ми маємо всіх перепитати і перечитати, що у нас тут пише. Так як у нас тема Я Д С книга, а книга це що? Що з книгою роблять? Читають. Отже, ми починаємо з читання, так, читаємо, перечитуємо і записуємо ім'я. Та дитина, яка швидше збере і запише, буде переможцем. Почали! Тихенько всі працюють. Давай питай, питай, діток, питай, Максимку, питай. Питай, записуй, швиденько питай. Аріночка, вставай, вставай, іди питай діток, іди записуй.
Е, Давид любить.
Не кричи. Під низом. Дітки, під питанням записуємо тут ім'я. Отут, подивіться, де рисочка. Ось тут записуємо. Любить малювати, під низом ім'я. Давидикові треба, але ти собі йди. Ми зараз, Давидик, з тобою напишемо. Ти збери дані, попитай дітей, а я зараз тобі допоможу записати. Я допоможу, Давидик, записати. Хто звільниться перший, допоможіть Давидикові. Один раз дитина лиш має записано. Запитай в Давидика щось.
Ну, я у нас і запитав.
Ну нічого, один раз лиш вас, е, Настя. Далі Давидика питай.
Давид, е,
Любиш зиму? Любить зиму, пиши тут, отут, Давид. Так.
якими букв, буквами писати?
А якими хочеш, лиш з великої букви. Не забувайте, імена пишемо з великої букви. Арінка, ну, пиши Людмилу Богданівну тут. Людмила Богданівна любить читати. Людмила Богданівна, так? Ось тако. Іди далі, питай діток. Дзвіночка любить малювати. Пиши. Д з Віна. Д з Віна. Зараз я покажу. На, А, дописуй. С, подивися сюди. Подивися. С.
Так. Питай Василька, питай Василька, що Василько? Має бра... сестру, пиши, Василько. Пиши з великої букви. Вася. Добре, пішла далі. Іди питайся, хто любить, е, е, вміє кататися на роликах. Я не вмію, я вже в тебе є. Іди питай діток, хто вміє кататися на роликах і записуй.
Аліна, ти вмієш кататися на роликах?
Питай, хто на роликах вміє? Питай діток, іди швиденько, питай діток. Хто вміє кататися на роликах? Ось так наші діти збирають дані. Подивіться, як вони захоплено це роблять. Швидко, швидко це записують. Як читають. Один раз дитину лиш можна записати. Йди далі, питайся, далі. Питайся далі. Що ти хотів питати?
Писати салону.
Вона має брата. Пиши отуто Роксолану.
У мене є брат і
Сестра, отуто, отуто пиши.
у мене велика сестра.
Роксолана. Так.
Роксолана, ти маєш?
Хто вміє чита... любить читати? Людмила Бодайна любить читати, може запитати.
І четвертого класу.
Хто любить малювати? Хто у нас любить малювати? Аріна любить, казала.
І я люблю.
Аріна, дивися, записуй. Так, я тобі допомагаю.
Я теж люблю.
Хто любить зиму, ти вже знаєш?
Я знаю, я люблю.
О, Настя любить зиму.
А, а, потому що то...
Хто вміє на роликах кататися? Ти вже дослідив? А ну йди питайся.
Я можу хвалитися.
Молодець, помагай Давидикові.
Максим.
Давидикові помагай.
А як я пише буква Ц?
Вона дошці, дивіться, маленька, бачите?
Це мою Це в мене така ручка стирачка.
Тебе ще багато не записано. Вставай, питай діток.
Я тримати кришу.
Так, підходимо до завершення. Швиденько, швиденько. Питай в дітей, хто на роликах катається. Питай. Питай, хто на роликах катається. Ти не стій, помагай Давидикові. Давид, е, шукай в дітей, йди питай в дітей, а, а він тобі допоможе записати. Тут Людмила. Вставай, вставай, йди.
Ручки стирачки.
Не треба тобі ручки, пиши, записуй.
Кришечка ручки стирачки. Роксолана, ти мій? А ти любиш?
Хто вміє кататися на лижах, е, на коньках? О, вже можна записати Евеліну.
А де книжка ручки?
Максимку, ходи Евеліну записуй.
Люд... Людмила Богданівна.
Записуй Евеліну.
Стрім.
Вона на роликах катається. Тримай листок.
Людмила Богданівна.
Евеліна. Зараз знайдеш, записуй, зараз знайдеш. Хто любить жовтий колір? Прошу.
Я, я, я не я не вмію писати.
Ось такий рух у нас.
І так, наші діти вже зібрали всю інформацію. А тепер дайте, будь ласка, відповідь мені на питання, Васильку. Чи легко було збирати вам цю інформацію?
Ні.
Ні, не, не легко.
І мені легко.
А кому легко? Той, хто швидко читає, і той, хто швидко пише. Тому легко, правда? Той, хто вміє питання ставити, говорити, а не чекає, аби хтось йому допоміг і чекає, аби хтось прийшов до нього. Не можна чекати, треба ходити, питатися, цікавитися. А тепер ви знаєте вже більше про дітей, правда? Ви вже знаєте, хто любить кататися на роликах, хто вміє кататися на роликах, хто любить читати, хто у нас гарно малює, хто має братика, сестричку, правда? Ми вже багато вже дізналися. Ось ця гра нам допомагає дізнатися більше про своїх однокласників, так? Що, Настя, ти хотіла сказати?
Арина повернула наоборот.
Нічого, нічого. Отже, ви тепер знаєте, що імена не забували писати як? З великої букви. Ану, підніміть, хто Людмилу Бодайну вписав? Я ж теж член вашого колективу. Є, я діткам вписувала, що я дуже люблю читати. Так? Сподобалась вам ця гра? Ну, будь ласка, сідаємо.